Скажіть, будь ласка, основні виклики, які зараз стоять перед нашою енергетикою, це відновлення, це ремонтні роботи, це поновлення а, подачі енергії в ті райони, які, скажімо, під час перебування там російських військ на цих територіях та, були без електроживлення.
Безумовно, це відновлення, тому що якнайшвидше відновлення відповідної електро- і газопостачання – це є пріоритет в роботі сьогодні. І максимально швидко намагаємося це робити. За минулу добу, от просто як приклад, було відновлено понад вісімдесят чотири тисячі споживачів, подано електроенергію. І це, це, це важливо, важливий напрямок роботи. І зараз вже ще один напрямок, який є важливим, вже ми ставимо перед собою, вже працюємо, це підготовка до проходження наступного опалювального сезону, тому що дійсно ситуація складна, і ми вже розпочали цю роботу зараз, тому що дійсно ми бачимо обстріли об'єктів критичної, зокрема енергетичної інфраструктури. І це якщо про, про внутрішні питання, а так само є величезний зараз напрямок, який ми дуже посилено працюємо, це питання можливого збільшення комерційного експорту електроенергії України в країни Є С. І це для нас таке.
Пане Германе, пане Германе, тоді питання, як на це впливає те, що сьогодні Україна стала членом Європейської мережі операторів системи передачі електроенергії? І взагалі поясніть нам, що це означає це членство?
Ну, дивіться, по, насправді це, як це черговий етап нашої синхронізації, і це дійсно ми відключилися в, в ніч початку війни від Росії і Білорусі, пропрацювали двадцять один день в ізольованому режимі, і шістнадцятого березня Україна приєдналася до якраз ен ес о і, це є відповідна енергосистема Європейського, Європейського Союзу. Що важливо, що сьогодні це дійсно така історична подія, це Укренерго набула статусу спостерігача в ен ес о і, і це якраз дає можливість приймати участь у роботі цієї організації на відповідному рівні і так само долучатися до розробки багатьох питань, зокрема просувати синхронізацію ринків, кібербезпеку. Ну, багато-багато напрямків. Це є дуже важливо, тому що це якраз відкриває нам можливості якнайскоріше перейти до такого вже посиленого експорту нашої електроенергії до Європи.
Я так розумію, що це стане можливе за вже набуття повноцінного членства. Зараз ми спостерігачі.
Ні, це не пов'язано з статусом, бо ми вже, наприклад, якщо говорити, ми на сьогодні вже здійснюємо немалий, ну, єдине, що невеликий обсяг електроенергії експорту в Польщу, це десь близько двісті, двісті мегаватт, і ми, безумовно, плануємо це збільшувати. Знаєте, тут декілька аспектів. Ну, по-перше, безумовно, це є з точки зору функціонування вітчизняного ринку, це важливо, сама, сам факт того, що ми експортуємо. А по-друге, це те, що ми говоримо, що Україна, незважаючи на те, що ми зараз перебуваємо в війні, але ми тим самим своїм експортом, своєї електроенергії допомагаємо позбутися залежності від російських енергоресурсів. Як це не парадоксально, під час війни ми сьогодні допомагаємо Європі позбутися від російських енергоресурсів.
Так, пане, пане Германе, якраз Володимир Зеленський в своєму твіттері нагадав про те, що сьогодні трагедія на ЧАЕС тридцять шість років, я процитую, вона забрала життя десятків тисяч людей, змусила світ усвідомити загрози від недбалого поводження з мирним атомом.
Оце от якраз парадоксально, так.
Шкода, що усвідомили не всі. І нині дії Російської Федерації на українських АЕС загрожують людству новою катастрофою. Сьогодні до України, і, зокрема на ЧАЕС, також приїжджав очільник МАГАТЕ. Він сказав, що нетривала окупація була дуже небезпечною. Між тим сказав, що рівень радіації на ЧАЕС нормальний. Він приїжджав, очільник МАГАТЕ, МАГАТЕ пан Гроссі, тільки для цього. Яка ще співпраця, які ще заяви було зроблено? Що він сказав про нашу розгромлену неймовірну лабораторію? Чи буде МАГАТЕ якось відновлювати її, допомагати технічно?
Знаєте, ну насправді дійсно сьогодні е, річниця чергова цієї жахливої катастрофи, і дійсно ви, ви абсолютно праві, і це якраз президент підкреслив, що вони не то, що не усвідомили, да, вони е, просто продовжують е, постійно наражати ядерні об'єкти на ризик. Ну, наприклад, от нещодавна інформація, ми вже спостерігали постійні прольоти ракет безпосередньо над атомними станціями. Тобто це було на Південноукраїнській, це було на Хмельницькій, а вчора це було на Запорізькій атомній станції. Тобто, по факту, ну, це, знаєте, ну, навіть я не хочу коментувати з точки зору там кваліфікації, що це є дійсно ядерний тероризм і так далі. Тому е, тут питання, ну, що очікувати від окупанта можна що завгодно. Для нас ключове, безумовно, це те, що ну, на, на, на тій самій Чорнобильській станції дуже важливо відновити контроль, моніторинг рівня радіації. І взагалі е, важливо те, що те, що ми повернули цей об'єкт зараз, да, і дійсно забезпечуємо, і вже Україна може відповідати за безпеку цього ядерного об'єкта. І ключове це те, що ну, про жодну безпеку, ядерну безпеку взагалі не можна говорити, якщо будь-який об'єкт ядерний перебуває під окупацією. Ну, я вже не хочу там...
Звичайно, дякуємо вам. Дякуємо вам. Герман Галущенко вийшов.
Дякуємо.